Розпочнемо з цього, що я вирішив створити атмосферний тераріум і заселити туди різних комах та рослин. Це буде невелика локація, яка нагадуватиме планету Пандору із фільму «Аватар». Спершу я приготував всі необхідні елементи для подальшої побудови тераріума. Сюди я планую посадити пару кактусів та заселити скорпіона. Найважливішим є правильно поставити найбільші каміння, які будуть слугувати основою для цього місця. Для кращої атмосфери не забуваємо про скульптуру всередині тераріума. Тераріум може здатись дещо маленьким та зовсім невеликий для цього проекту, але це тільки перший етап, пізніше ми створимо набагато більший тераріум. Обов'язково потрібно створити основу так, щоб в подальшому я міг зробити ще літаючі острови. Заливаю нижню частину скульптурним гіпсом, для того, щоб мешканці цього тераріуму більше часу знаходились на поверхні, а не заривались в глину. А також гіпс добре зберігає вологу, що є важливим фактором для тераріумів. Творчий момент – це створення власного рельєфу. Збираємо гіпс, де його забагато, і додаємо в місця, куди він так потрібен. Роблю невелике місце для посадки рослин в майбутньому. Підрівнюємо краї та вирізаємо гнізда для мурах чи інших істот для подальшого спостерігання за ними. Засипавши зверху невеликим шаром глини для рептилій, все почало виглядати неймовірно красиво. Але це тільки половина роботи. Прийшов час посадити рослини, а саме цей невеликий плющ, який буде активно рости та розвиватись. Посадивши сюди кактуси та поставив ще дві статуї. Підключив генератор туману, трохи моху і все практично готово. Але це ще не все. Ми не зробили найголовнішого. Потрібно більше живих істот, які будуть жити в цьому неймовірному місті. Тому я купив ізоподів різних видів, також танзанську багатоніжку, скорпіона та павуків-скакунів, тараканів і різних клопів та кліщів, які будуть підтримувати мікрофлору цього місця. Погляньте на цього маленького хлопця, який він милий та красивий. Також сюди я хочу заселити найголовніших мешканців цього світу – це велику імперію мурах, які будуть активно розвиватись та жити в цьому тераріумі.
Але на даний момент у мене такої колонії немає, а заселити матку з кількома робочими не є хорошою ідеєю, так як тут вони довго не проживуть. Тому найближчим часом я створю власну велику колонію мурах і переселю їх сюди. Буде досить цікаво, як вони будуть реагувати на скорпіона та інших мешканців цього світу. Через пару днів від створення цього тераріуму там почала відтворюватись власна екосистема. І тут я помітив, що в мене появились новонароджені ізоподи, які народились прямо в цьому тераріумі. Проте тут я ще не створив літаючі острови, але думаю, зараз це робити без потреби, так як по суті це будуть літаючі мурашники, де і буде жити майбутня колонія мурах. Думаю, найближчим часом ви побачите створення та заселення майбутньої імперії в літаючі мурашники. А на даний момент в тераріумі кипить життя. Кожного ранку я бачу по декілька мертвих тараканів на цій території. Але чому так відбувається? Найголовніший та найстрашніший хижак цього місця – це скорпіон, який виходить вночі та ловить все, що попадається йому під клешні. Але зараз практично я його не бачу. Думаю, він об'ївся по повній програмі і заховався десь під каміння, чекаючи наступної линьки. Але думаю, коли появиться велика імперія мурах, цього скорпіона може не стати, так як в мене вже була ситуація, коли мої мурахи жили у відкритому просторі і залізли в коробку з скорпіонами і їх всіх повбивали, в тому числі і з'їли моїх тарантулів, які стояли неподалік від мурах. Можете поглянути це відео. І зараз хочу нагадати, що найбільша підтримка для нашого каналу – це ваш дорогоцінний лайк та підписка. Напишіть свій неймовірний коментар. Нехай прибуде до вас матка. До побачення.